Троє людей. Що вони роблять, розказувати не буду, але загалом це троє людей, які спрацьовані між собою, тобто, ну, в яких є досвід. Зрозумійте, вони живуть з тими НРК. Вони або на завданнях з НРК, або вони тренуються на НРК. От сьогодні ми просто попали на день, коли вони тренуються. Тому вони максимально зіграні, максимально зіграні. Більше того, вони доволі взаємозамінні. От це покоління пілотів НРК перші, які от фактично зараз з'явилися, це вже легендарні люди, тому що, ну, вони починали це фактично з нуля, і кожен з них мав бути універсальний. Вони мусили знати все. Тому, звісно, що вони дуже зіграні, звісно, що вони дуже дружні і вони дуже професійні. Найбільше, за що я вдячний долі, що вони всі живі, здорові.